Ля-ля-ля, прийшла весна, сонце гріє нам сповна, травка ніжна пророста, заспівала вся земля. Тук-тук-тук, весна іде, так, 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 все оживе, кап, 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 та не сніжок, дінь, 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 дзвенить струмок.
Рік промайнув, і я знову прийшла. Теплим вітерцем і дощик вам принесла. Зимою тут ми зустрічались, привітались і попрощались. Ча зима поїхала у відпустку. Час панування мені передала. Я дуже вас рада всіх бачити і вітаю вас.
Потім знов зима.
Весні радіють малюки, всі грають і співають, і всі малята на землі їй пісеньку співають. Тож, дітки, давайте заспіваємо пісеньку «Ой, весна».
Пташечок, пташечок, ля-ля-ля-ля-ля, різних комашечок, ля-ля-ля-ля-ля.
Дякую вам гарно.
Сьогодні ще до нас завітає сонечко в гості. Треба, мабуть, його покликати. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають.
Я, напевне, знаю, де наше сонечко. Воно, мабуть, спить. А давайте всі разом його покличемо. Руханкою виглядаємо сонечко. Стаємо всі в коло, хоровод.
Стаємо на
Знову дощик накрапає у моє вікно, і немає, і немає сонечка давно. Виглядаєм, виглядаєм сонечко дарма, виглядаєм, виглядаєм, а його нема. Заховалось в синім небі сонечко моє, більше дощика не треба, сонце, де ти є? Виглядаєм, виглядаєм сонечко дарма, виглядаєм, виглядаєм, а його нема. На папері намалюю сонечко ясне, дуже сонечко люблю я, а воно мене. Виглядаєм, виглядаєм сонечко дарма, виглядаєм, виглядаєм, а його нема.
Покличемо сонечко. Сонечко, де ти? Швидше до нас прийди.
Скаче по полям, назустріч вітрам, пісеньку наспівує веселеньку нам. Скаче по полям, назустріч вітрам, пісеньку наспівує веселеньку нам.
А хто тут мене гукає? А хто тут мене чекає? Доброго дня, дітки, мої золотенькі хлопчики і дівчатка. Я рання сонечко. Я сьогодні встала раненько, пішла на поля, на луги і допомогла розквітати нашим весняним квіточкам.
А подивіться, яка галявина у нас розстелена. А послухайте, як вітерець шумить. А пташки як співають, як пташки крильцями. Отак пташки літають. Прилетіли вже перві пташенята до нас. Зараз дітки пограють у гру. Галявинку пішли, пішли на галявинку. Пішли на галявинку. Давайте, дітки, давайте, дітки.
Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Зайчики ідуть гулять. Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ведмедики ідуть гулять. Ведмежата ніжками топ, топ, топ. Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Пташечки почнуть літать.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. Бешкетують промінці і танцюють у руці, чують пісеньку дзвінку і сміються у танку. І праворуч, і ліворуч, так промінчики горять, ніби сонце завітало в дитсадочок до малят. Покладемо промінці, сало гаряче руці, хай спочинуть трішечки, затанцюють ніженьки. І праворуч, і ліворуч, так промінчики горять, ніби сонце завітало в дитсадочок до малят. Теплі жовті промінці, зими весело пограй, швидко носи заховай, ну а хто не встиг сховати, того будуть лоскотати. Вийшло сонце доброті, теплі жовті промінці, зими весело пограй, швидко вушка заховай, ну а хто не встиг сховати, того будуть лоскотати.
Сонце в вікна заглядає, у долоні ми плескає, ручки плесь, ручки плесь, веселіше плесь та плесь.
Крапають бурульки дзинь, сміємося цілий день, так радіємо весні, покружляли дітки всі.
Діти, любі ви мої, я за вас радію. Про таких друзів, як ви, я давно вже мрію. Я ж тепло вам принесла, радість подарую, красне літочко зустріну і далі помандрую.
Любі діточки, е, хлопчики і дівчатка, вітаю вас зі святом весни!